Вітаю, шановні! Все більше і більше ставляться питання, а що буде далі у війні? Чи будуть нам надавати допомогу фінансову, чи будуть нам надавати допомогу військову, технікою, зброєю, боєприпасами. І на цьому фоні виникає дуже важливе питання, а чому дають так мало? Чи можуть вони давати більше, чи не можуть, а якщо можуть давати, чому не дають? І ці питання постійно, постійно накопичуються і не знаходять взагалі ніяких відповідей. А відповідь доволі проста. На це питання треба відповідати тільки після того, як з'ясувати, а яку мету намагаються досягти наші західні партнери. Я вже раніше неодноразово казав, що війну проти Московії Захід вже виграв. Чому? Тому що Захід досяг мети, коли Московія їм не загрожує взагалі ніяким чином. Нема у Московії вже потужностей для того, щоб здійснити напад на будь-які західні країни. Ну, це здебільшого мова про європейські країни. Нема вже у Московії можливості для розв'язування нової війни прямого протистояння. Максимум, на що вони були ще здатні, це розв'язати війну в Ізраїлі. Але проти будь-якої європейської країни, будь-якої країни НАТО вони вже не спроможні. І тому Захід вже виграв цю війну. Знищений військовий потенціал Московії, який загрожував країнам НАТО. А далі? Що ж далі? От вони допомагають Україні, постійно наголошують на тому, що ні, ми не втомилися, да ми надаємо допомогу. Європейські країни, Британія, Сполучені Штати постійно мусолять це питання, а от чи буде допомога, скільки її буде, а коли вона буде, ні, ми обов'язково вам допоможемо. Але допомога надходить рівно стільки, щоб Україна не зазнала поразки. Але для того, щоб досягти перемоги, цієї допомоги не вистачає. І отут криється така дуже важлива річ, яку, звісно, у нас в Україні ніхто не озвучить, та й Захід не дуже прагне її озвучити. Справа в тому, що західні країни воюють не тільки проти Московії. Точніше, вони воюють не проти Московії, а проти московського режиму. Вони ніяк не хочуть, щоб та Московія розвалилася, бо з розваленими Країнами дуже важко налагоджувати будь-які бізнес-справи. Грошей там не заробиш. Кожен там князьок, який буде сидіти і почувати себе ледь не богом, з ним треба буде домовлятися окремо. І це дуже-дуже складно. Нікому це не потрібно. Набагато простіше, коли є один центр, з центром домовився, і всі інші регіони там висмоктуються грошима. Ну, дуже-дуже немало. Там потоки, ріки грошей йдуть. І все, чого прагне західний світ, це змінити режим, ото дурника змінити, і далі начебто все буде так, як було раніше. Вони про це мріють, вони не розуміють, що в Москві неможливо, щоб там дурника не було при владі. Але то інше питання. Але проти кого вони ще воюють, окрім московського режиму, окрім Кремля? Вони воюють з нашим українським олігархатом. Бо в Україні керує не хтось, не якась там випадкова групка людей, яку обрали на виборах. Керують олігархи. І от вся допомога, яка надходить в Україну, вона проходить крізь руки, точніше, крізь сита, які розставили олігархи на кожному кроці, на кожному щаблі, на кожному шарі, на кожному етапі. Починаючи <clears throat> від міжнародних речей і закінчуючи навіть допомогою, роздачею допомоги на місцях. Це все керується олігархами. Тобто, надаючи допомогу Україні, вони розуміють, що вони надають допомогу або, точніше, годують наших українських олігархів, які мають коріння здебільшого всі в Московії. Тобто, вони таким чином утримують режим промосковський в Україні. І оці всі коливання там, що там когось арештували, проти когось там якісь справи кримінальні завели, ну, начебто олігархів там присутні. Насправді це театр, це постановка. Насправді ніхто там нікого не ображає, ну, трошки потрусили, трошки там його призупинили, але ніхто нікого не карає, а тим більш не прагне змінити режим, оцей олігархічний режим в Україні. А західний світ не хоче працювати з ними, бо це, ну, скажімо так, майже злочинці. Тобто вони та злочинці, але в суді ще це не доведено офіційно. І от тому вони прагнуть зміни режиму, оцього олігархічного режиму в Україні. А як це можна зробити? А дуже просто. Для цього треба зробити так, щоб цей режим себе спровокував, а в Україні, на відміну від Московії, Шанси у населення змінити режим дуже високі. І вони підштовхують, щоб цей режим, який діє в Україні зараз, він був спровокований, і населення забажало його змінити самостійно. Для цього треба посіяти серед населення невдоволення цим режимом. Ну, це не так вже й важко. Але треба ж і послабити сам цей режим. І от послаблення цього режиму відбувається отаким от, ну, опосередкованим тиском. А ми вам менше грошей дамо, а ми вам менше зброї дамо. А що ви будете робити, якщо ми пообіцяли, а не виконали? І таким чином постійно тиснуть. І вони тиснуть на те, що от ви, якщо погано себе будете поводити, ми зробимо так, що ви будете програвати в цю війну. А яким чином програвати? В The Economist стаття з інтерв'ю Залужного показала, де програш. Програш в тому, що ми наступати не можемо. Так, Московія зупинена, Московія також не може наступати, але і ми не можемо наступати, тобто звільняти свою територію. І от ця головна погроза, яка є з боку Заходу, ви втратите територію, і вас народ знесе. Все дуже просто. А ми вам гарантуємо, що якщо ми вам не додамо допомоги, то ви ту територію ніяк не звільните. А це населення дуже прагне. І от тут починається оця гризня, яку ми спостерігаємо. Ота безумна, яка постійно щось там публікує, якісь закиди проти Залужного, це якраз провокація на відповідь. Тобто будь-яку відповідь за, проти, виправдання, якесь там погрози і все інше. Будь-яка відповідь з боку нашого військового керівництва буде слугувати початком гризні, а можливо і війни між політичним керівництвом і військовим керівництвом. Тобто наше політичне керівництво догралося до того, що Захід хоче працювати напряму з військовими в обхід цього отої зеленої шобли. Тобто в обхід олігархів допомагати армії, допомагати ЗСУ, щоб вони вели військові дії. А наша зе-влада, вона дуже прагне контролювати всі потоки, і грошові, і військові, і техніка, і боєприпаси, і спорядження, і забезпечення. Все хоче контролювати, бо хто сидить на цих потоках, той заробляє шалені гроші.
І от саме тому оце розпочалась ця гризня, щоб пересварити, щоб показати тому Заходу, без нас ви не обійдетесь. Не буває без нас ніякої допомоги, не буває ніякої там ані військового керівництва, ані армії взагалі. Вони намагаються переконати Захід, що вони контролюють всі процеси, вони керують. І от тому відбувається ця гризня. Але вони забувають, оця вся зелена шобла, вона забуває, що вони в стратегії ніякі. Вони почали гру проти головного стратега України і не останнього стратега світу. Проти Залужного і його помічників. Вони стратеги, а не те зелене шобло, яке намагається спровокувати. І от це все призводить до того, що, як сказав пан Валерій Залужний, наш генерал, що досягнута патова ситуація. Він натякнув на те, що війну треба якось завершувати. Військові ніколи не починають війну, військові ніколи не закінчують війну. Починають політики і закінчують політики. І от він сказав, або точніше натякнув, що політики, починайте працювати, починайте вирішувати питання з нашою перемогою, взагалі закінченням бойових дій. Бо далі перспективи бойових дій немає. А у наших політиків, які загрались настільки, що вже берегів не бачать, у них нічого не лишилось. Лишилось тільки пожертвувати територію, яка зараз захоплена, зараз окупована. Вони тільки її можуть віддати, від неї відмежуватись, щоб зупинити війну. І нашому керівництву зовсім не треба, щоб ця війна закінчувалась, бо закінчення війни для них дорівнює закінчення їхньої влади. Бо як закінчується війна, потрібно робити вибори. А це як парламенту, так і самого президента. І далеко не факт, що їх переоберуть. Далеко-далеко не факт. І тому їм треба, щоб війна тривала. А військові напряму кажуть, що ні, годі. Далі це марна трата ресурсів, марна трата зброї. І головне, це втрата людей. А наше керівництво грається у війну далі. І буде деокупована територія, не буде деокупована. Вони єдине, чого прагнуть, щоб цей стан війни ніколи не закінчувався. Але Тисне як наше військове керівництво на наших зевладників, так і Захід тисне на них. І до чого це все може призвести? Звісно, вони б дуже радо б віддали ту всю територію окуповану, вони б забули про неї і далі б себе добре почували. Але народ не дозволить. І отут починається торгівля. А від чого може відмовитись Україна, щоб поступитись у чомусь Московії? Територія? Територію дуже хоче Московія, але тут не може поступитись Україна, ну ніяк не може. А що ж таке важливе, що таке цінне може запропонувати ця влада Московії у якості, як вони кажуть, компромісу? А все дуже просто. Є три речі, які дуже задовольнять Московію. А наш народ навіть не зрозуміє, що відбулося, якщо цим поступляться. Перше. Не вступ в НАТО. Наше населення, як показують соціологічні опитування, не дуже та й прагне, щоб Україна була в НАТО. Багато про це говорять, але відсоток тих, хто каже, що обов'язково треба бути в НАТО, не такий вже великий, він менше половини. Тобто можна і відмовитись. І це сприйме, радо сприйме Кремль. Друге, не вступ в ЄС. Зараз дуже багато вже лунає думок про те, що а навіщо нам взагалі ЄС? Оці проблеми. Я сам вважаю, що ЄС нам не потрібно взагалі, бо це призведе більше до проблем, чи до якогось там здобутків, наслідків позитивного характеру. І ось цим також може поступитися влада перед Кремлем. І третє, чим поступиться влада. І це не то, що радо вітатиме Московія, вона аплодуватиме стоячи. Це закріплення російської, отеї московицької мови в статусі державної. Зараз дуже-дуже багато лунає думок, закликів, суперечок і взагалі якихось розмов про те, що от наші вояки на фронті розмовляють російською, і це їм не заважає захищати Україну. До чого це призводить? І чому оці всі думки раптом з'явились? З 2014 року не так. Це було жваво, не так обговорювалось. А зараз на кожному кроці, от вони Забудьте про це питання, не на часі, мова не захищає, захищають люди, а вони розмовляють російською. Оцей скандал з Фаріон, який був, і таке все інше. І це дуже-дуже так наочно демонструє, що готують населення під те, щоб закріпити офіційно в статусі другої державної російську мову. І оцей аргумент проковтне Московія в якості отриманої перемоги. Вони скажуть, так ми ж перемогли. Денацифікацію провели, демілітаризацію провели, вони вже про це майже звітували у себе там, отам, на болотах. А ще й скажуть, так ми ж тепер русскоязычное население ми спасли. Бачите, тепер же ж вони самі визнали, що це мову не можна ображати. Тобто Московія закріпить свій статус на майбутнє, щоб мати вплив культурний, якийсь там побутовий, якийсь там інформаційний вплив на всю Україну на офіційному рівні, закріплюючи в статусі державного російську мову. Русский язык. І от виходить, що територія, ну, ми не віддамо, ну, це ж треба перехідний період, Україна офіційно не відмовляється від прагнення звільнити і повернути собі цю територію, але повернути поки не можна. Там будуть війська, вони будуть там роками, десятиліттями виходити, не знаю, на яких черепахах вони там будуть виходити, там буде купа міжнародних всяких статусів, там організацій будуть слідкувати, відновлювати, там щось впроваджувати, купа перемовин, домовленостей, договорів і всього іншого буде підписано. Ну, Україна не відмовилась. Офіційно це наша територія. Так, ми її не контролюємо, ми там нічого не робимо, ми там нічого не отримуємо з цієї території, трохи витрачаємо, а може і не трохи витрачаємо. Але ми ж не відмовляємось, і населення заспокоїться. Так, ну що ж, ну, так воно і має бути. А от того всього трьох пунктів, що я назвав, від цього відмовляться. І от саме так, скоріш за все, завершиться ця війна. Коли ж вона завершиться? От я вже відчуваю, як починають там писати мені коментарі. Ти ж прогнозував навесні, що буде завершення війни. Так. І мало статись завершення війни навесні. І про це сказав сам генерал Залужний, що це мало статись. Але Це відео я знімаю для того, щоб вам пояснити, чому нам не дали обіцяної ані зброї, ані техніки, ані боєприпасів, ані фінансування і будь-чого іншого. Не дали, наобіцяли. ЗСУ розраховувало, що це буде, а це так і не надійшло. І от тому нема перемоги так довго. І чи буде вона? Буде завершення війни. І щоб ви розуміли, оця довготривала патова ситуація, коли не визнана перемога Московії і не визнана перемога України, це на руку Україні. І краще б ми відмовились від тих територій, які вже втрачені. Так, це дуже складно прийняти, але Україна – це передусім люди, а не територія. І ота територія, більшість якої складена з Донбасу і Криму, ота територія, там вже покоління виросло зовсім не проукраїнське. Там і так проукраїнських людей було не дуже та й багато, а тепер стало ще менше. А після початку повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, там проукраїнських ще менше, бо повиїжджали всі, хто міг. А хто не зміг виїхати, вони розуміють, що їх там нічого доброго не чекає. І вони там тримаються за своє майно. Треба тікати було давно. 2 роки майже триває війна. За цей час можна було зрозуміти, що триматись за те майно ніяк не треба. І оці вимоги, да треба звільняти, ой, обов'язково звільняти. Зрозумійте, що там на всю територію, якщо буде 100 тисяч проукраїнських людей, умовно, то це неймовірно багато. А скільки тисяч ми покладемо просто в землю, щоб звільнити тих 100 тисяч? Ви ладні самі померти для звільнення тієї території? Ладні? Скільки життів ми врятуємо, а скільки життів ми втратимо? І чи не буде це пирова перемога? Так от, зважуйте на те, що ця територія, вона ще не скоро повернеться. І перемоги як такої майже не буде. Буде завершення бойових дій. Це буде перемир'я, яке переросте потім в мирне становище. Це буде багато різних варіантів існує, але припинення війни станеться найближчим часом. Бо те, що відбувається зараз, як в самій Україні, як в самій Московії, що відбувається взагалі в світі, в Європі, в Сполучених Штатах, І все це разом каже про те, що в завершенні бойових дій на території України зацікавлені взагалі всі, окрім зеленої шобли. Зелена шобла єдина зацікавлена в тому, щоб війна тривала якомога довше. І вона каже про те, що ніяких перемовин. А як ви хочете завершити війну без перемовин? До Уралу дійти? До Камчатки? До Москви? Ви хочете дійти максимум до кордонів 1991 року. Але хто вам сказав, що, дійшовши до кордонів 91 року, припиняться бойові дії і завершиться війна? Ніхто. От лінію фронту, яка зараз іде і намальована на всіх картах, перенесіть на кордон. Ви вважаєте, що на кордоні не можуть відбуватися такі страшні бойові дії? Штурми, тисячі смертей. Московитів не шкода, наших шкода. І от починаються оці розмови, про які сказав пан Залужний в своєму інтерв'ю. Я не хочу робити м'ясних штурмів заради звільнення маленького села. Так от, він розуміє, чим це обернеться, звільнення тієї території. Треба визнати, що коли у вас відмирає рука, то руку треба відрізати і викинути. Як її не шкода буде, але треба неї позбутися. І от оті всі розмови, що о, треба звільняти, оті всі розмови, ой, нам так мало дають. Розумійте, що коли ви голосували за зелену владу, обираючи її і тягнувши її до влади в Україні, тотальної, тотальної влади в Україні, ви зробили те, що зараз змінити майже неможливо. І це змінити може тільки Захід, який тисне на нашу владу для того, щоб вона нарешті пішла. Ну, будемо сподіватись на краще, на те, що завершиться все це не так жахливо, як може завершитись. Сподіваємось на те, що війна таки призведе хоча б до якихось перемог, хоча б маленьких перемог, і втрати людей припинились або стали якомога меншими. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарі. Ну а на цьому все. Тримайтесь, на все добре.